У середній групі ен ве ка номер тридцять сім зустрічають Новий рік. Щоб свято вдалося на славу, заздалегідь почали готуватися. Вчили вірші, пісні, а ще обирали карнавальні костюми. Цьогорічна тема – іграшки. Тож і вбрання підбирали відповідне. Тут є бедрик, пінгвін з Мадагаскару, мушкетер, спайдермен. Дівчатка переважно казкові принцеси та феї. Ілона Карпишина сьогодні сніжинка. Сукню дівчинці взяли на прокат за вісімдесят гривень.
Вибирали дуже багато, мірили сукню. Тож принцеса перемірила все, що могла.
За сімдесят гривень також на прокат взяли костюм мушкетера для Назара Андрощука. Вбрання хлопчик обирав сам.
Поїхали в магазин, і я знайшов класний костюм.
А що тобі цей костюмчик сподобався? Чим?
Ем, з шляпою.
А чотирьохрічна Аня Мазурок сьогодні новорічна цукерочка. Сукню для неї зшила мама за один вечір. На тканину та солодкі прикраси витратила тридцять гривень.
Цукерочкою вихователька нам підсказала. Взагалі мала бути ялинкова прикраса. Але вже цукерочкою, то вже я так якби придумала. Ну, ну тканини пішло метр, може півтора, більше ні.
Рівненська дизайнерка Тетяна Блажкова на матеріали для пошиття своїх суконь витрачає щонайменше сто п'ятдесят гривень. Минулорічна білосніжка – гордість майстрині, адже оздоблена вишивкою ручної роботи. Але цьогоріч найбільшим попитом користуються коротенькі сукеночки. Тут і феї, сніжинки, лисички, і просто красуні.
Найбільший попит на коротенькі платячка до коліна. Ще чула таке, що в садочках трошки забороняють на Новий рік довгі платічка, так як вони заважають, то от всім мамам ну, просто ідеальний варіант – пишненькі, коротенькі платячка.
Консультує дизайнерку у сучасній новорічній моді восьмирічна донечка Марта. Вона сама мріяла про образ Жасмін. Однак через зайнятість підготувати цей костюм мама не встигла. Довелося стати відьмочкою.
Найбільше мені подобались в цьому костюмі рукавички. Вони дуже гарні, мені вони дуже сподобалися.
Якщо ж новорічне вбрання дитині ви вирішили придбати, доведеться викласти від півтисячі гривень. Дизайнерка каже, є і дорослі відчайдухи, які замовляють собі карнавальний костюм. Це переважно образи демонічні та ангели. Олена Семенович, Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.